Мене звати Панченко Дар'я Володимирівна, я вчитель хімії, і сьогодні я хочу зауважити на тому, що хімія як наука є невід'ємним складником STEM-освіти. Основою розвитку хімічної освіти є інтегрований підхід до навчання, що дозволяє виховувати в учнів гнучкість та критичне практично орієнтоване мислення. І це є одним із пріоритетів розбудови інноваційної системи освіти в Україні. Я хочу продемонструвати вам, яким самим чином відбувається впровадження STEM-освіти на базі нашого навчального закладу під час викладання хімії, а саме під час практичних робіт. Для цього ми використовуємо застосунок UnrealChemist. Цей застосунок є англомовним і це дає змогу реалізувати принцип інтеграції змісту освіти, а також для здобувачів освіти це є ресурсом, що обов'язково стане в пригоді в подальшому житті. Давайте подивимося, яким самим чином це працює. Наприклад, ми можемо взяти воду, ми обираємо певну кількість води і додаємо якусь речовину. Можна додати індикатори, можна додати метали. Давайте додамо калій. Є тут інформація про всі речовини, хімічний символ та фізична характеристика. Також ми можемо побачити, яким самим чином калій зберігається. Ми додаємо спочатку невелику кількість калію і спостерігаємо реакцію. Так? Калій – це активний метал, є виділення газу і реакція достатньо активна. Давайте проробимо цей дослід ще раз. Ми додаємо калій, але вже в більшій кількості. Наприклад, це буде 2 грами. Ми спостерігаємо певну хімічну реакцію, достатньо бурхливу, можна задати питання, чому так відбувається. Далі хочу продемонструвати вам дуже цікавий дослід. Це взаємодія суперкислот. Наприклад, ця кислота буде кислота Каро, її ще називають розчин піран'ї. До неї це концентрована сульфатна кислота і перекис водню. До неї ми можемо додати будь-яку органічну сполуку. Наприклад, давайте візьмемо шоколад. Ми обираємо кількість і додаємо. Спостерігаємо реакцію. Ми бачимо, що в результаті шоколаду вже немає. Це не фокус, це хімічна реакція, яка підтверджується певним хімічним механізмом. Так, далі давайте подивимось, яким чином горять певні хімічні речовини. Можна подивитись, як горять солі. Ми подивимось з вами, як горять метали, не метали. Давайте подивимось, як горить барій. Ми його підпалюємо і бачимо, що барій горить зеленим кольором.
Так. Далі хочу продемонструвати вам ще один дослід. Це коли у нас купрум 2 хлорид буде взаємодіяти із калій-гідроксидом, наприклад. Так? Ми також обираємо кількість і з бюретки починає крапати розчин. Ми бачимо утворення аморфного осаду купрум 2 гідроксиду. Так, на цьому у мене все. Дякую за увагу.